Друже, привіт! Ти на каналі «Останній перекрас», і мене звати Михайло Нетреба, і сьогодні ми будемо тестити чудо-пристрій під назвою антистатичний пістолет. Я в цьому плані трохи відстав від часу, тому що я ним до цього не користувався. От. Сьогодні ж в мене буде в роботі пістолет власного виробництва магазину Malevich LKm. І будемо тестувати, чи дійсно він працює. Для цього я спеціально взяв пластикові деталі, тобто це у нас бампер, два пороги та фендери на крила від X5. І подивимося, чи дійсно він працює, чи дійсно він потрібен. Ну і, власне, всі нюанси пов'язані з роботою з цим пістолетом. Тож далі буде цікаво. Безпосередньо перед фарбуванням я пластикові деталі завжди знежирюю спочатку антисиліконом сольвентним, а потім водно-спиртовим. У більшості випадків дуже потужно заливаю повністю всю поверхню і витираю потім насухо серветкою. Це робиться, по-перше, для того, щоб зняти різноманітні неорганічні забруднення, як, наприклад, піт з пальців або там залишки водички, якщо ви з водою працюєте, а також для зняття статики. Тобто ми робимо декілька операцій для того, щоб зняти статику з пластику, щоб він не притягував на себе ворсу, ну і різноманітні там пилові частинки, які мають здібність літати по камері. От, тому, не дивлячись на те, що в нас є антистатичний пістолет, все одно проходимо водно-спиртовим, знежирюємо гарну поверхню, знімаємо статику таким чином, і потім додатково знімаємо статику ще пістолетом. Після того, як я знежирив поверхню двома знежирювачами, сольвентним та водно-спиртовим, я проходжу поверхню стисненим повітрям з антистатичною серветкою 60-255. І аж потім ми проходимо антистатичним пістолетом, тобто він не здуває пилюку, він тільки знімає статику. Тож поверхня має бути максимально чистою, в принципі, ну, готовою до фарбування. І вже потім він знімає статику. Ось так виглядає цей девайс. Дуже простий на перший погляд, тобто це обдувочний пістолет, плюс якийсь набалдажник з всередині там 5 чи 6 електродів, розташованих в хаотичному порядку, які знімають статику якимось чином. Фізично я пояснювати цього не буду, тому що я не знаю, як це працює. От просто мені дали на тест такий прибор, і зараз ми будемо його юзати. Заряджається він з порта Type-C, вмикається дуже просто, отак ввімкнули і можете працювати по деталі. Стосовно його використання, чим довше ви використовуєте його на поверхні, тобто чим повільніше ви проходите, тим кращий результат. Це вже результат спостережень, тобто наших тестів до цього відео.
І стосовно відстані, відстань теж середня, тобто, ну, приблизно як ви трошки далі, ніж ви фарбуєте автомобіль. Отак. На металі він теж працює, тобто я фарбував X5 метал, і є відчуття, що реально пилу менше. На пластику я його використовую вперше, вдруге, вірніше, перше там були малесенькі деталі. Тож на цих величезних деталях, тобто на величезній кількості деталей, якраз ми його затестимо і побачимо, чи дійсно він працює. Тож починаємо. Отже, зараз я наношу ґрунт-сілер на важкодоступні ділянки бамперу для того, щоб активувати адгезію бази до цих місць, щоб менше заклеювати і так далі. І потім наношу базу. От, після нанесення лаку вже буде видно результат роботи антистатичним пістолетом, але в принципі в процесі накладення бази це теж помітно, тому що база начебто зовсім по-іншому лягає. Ну, я не можу це пояснити, це треба просто побачити. Відповідно, цей пістолет може впливати не тільки на кількість пилу, а й на відмінність кольору. Тобто, коли бампер заряджений статикою, то зерно по-іншому лягає і колір може відрізнятися, наприклад, на сріблястих кольорах. При використанні антистатичного пістолету практично цей ефект має бути нульовий. Тобто колір не має відрізнятися. Але я це ще достовірно не тестував, тобто я не знаю це на 100%. Ну, якби знаходимося в положенні тест. Ґрунт-сілер в мене Nordflex, він продається на розлив, набрали собі 100 грамів, от, і можна фігачити. Одно з важкодоступними місцями ви можете використовувати цей ґрунт як мокряк. Тобто десь щось підґрунтувати, заізолювати, тобто це реально відмінний ізолятор. Тому якщо є прошліфовані місця, їх теж можна покрити ґрунтом.
Я не знаю, як пояснити, але є відчуття, що база лягає по-іншому, не так, як завжди. Тобто, ну, щось з зерном відбувається. І пилючки реально мало. Тобто, навіть на базі видно, що пилючка не падає. І я зараз шукаю, що мені підшліфувати перед нанесенням третього шару бази. Реально, як такої пилюки прям немає. Є декілька мілких смітинок, але ці речі спокійно накриваються лаком, тобто без всяких там проблем. Тобто всі смітинки лаком заливаються. Так що наносимо зараз третій шар бази, лакуємо і дивимося на результат. Ну що, розводжу пілігрінчик, це 550, 2 до 1. Для цього автомобіля я не буду додавати розчинник. Тобто мені подобається розливати лак для такої шагреньки. І два повних шари. Перший мокрий, другий мокрий. Єдине, дивіться, що перший не тік, тому що якщо сильно переліти, то може трошки підтекти десь в місцях ризику, скажімо так. От, а так, в принципі, в таку температуру, от зараз 27 градусів, дуже комфортний лак. Тобто, коли холодно, він буває, може підтікати, ну, я маю на увазі, там, не знаю, плюс 15. От. В температурі 23 і вище веде себе дуже класно і сохне дуже швидко. Реально ми зараз залакуємо 15 хвилин 50 градусів і можна виносити на вулицю.
Дивіться, друзі, історичний момент. Через 500 років цю X5 знайдуть під землею і під лаком буде знаходитись залишки мухи. Дивіться, вона навіть ще дригається, щось хоче нам сказати, мабуть, що вона не хотіла. От. Проблема цих мух в тому, що, от, наприклад, є дрозофіли. Я, до речі, в малярці став мікробіологом чи зоологом, як це правильно сказати. Дрозофіли, вони малесенькі, вони дістаються повністю. А такі мухи, вони лишають запчастини від себе в лаці. Їх потім дуже важко достати. На чорних кольорах це ще можна зробити. На сріблястому кольорі це був би перекрас. Ну, наприклад, якщо б це був якийсь там капот чи крило. От. Зараз ми акуратно дістанемо це все діло і залакуємо просто. Потім за потреби підполіруємо. Ну що, колеги, хочу сказати, що ця бісова штука дійсно працює. Я не знаю, яким чином, але пилу реально менше. Звісно, на утворення пилових частинок на лаці впливає дуже багато факторів. Тобто це і чистота фарбувальної камери, і підготовка поверхні, і чистота інструменту, яким ви працюєте, чистота вашого одягу, рукавички і так далі. Тобто дуже багато факторів, але реально дуже велику роль грає на пластиці саме статика, яку цей прибор відмінно знімає. Він буде в продажу в магазині Malevich LKm. Стосовно ціни, пишіть, будь ласка, в особисті, в мій інстаграм або в інстаграм магазину. Також він буде на сайті malevichshop.com, де ви зможете його придбати. Тести він пройшов, тобто зараз запускаємо серійне виробництво і зможемо подарувати вам такий чудовий девайс. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, натисни вподобайку, дзвіночок, напиши коментар. А якщо ти ще не підписаний, будь ласка, підпишися. До нових зустрічей.